Друге послання святого Апостола Павла до Тимофія, глава 3. же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі. Жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них, бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок, гріхами обтяжених. Ведених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Як янні та Ямврі протиставилися були Мойсеєві, так і ці протиставляться правді, люди зі псутого розуму, неуки щодо віри, та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум. Як і з тими було, ти ж пішов услід за мною наукою, поступовуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії, у лістрах, такі переслідування переніс я. Та Господь від усіх мене визволив, та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі та дури світи, матимуть успіху злому, зводячи і зведені бувши. А ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, віддаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала. До всякого доброго діла готова. Амінь.